Кожній дитині в світі потрібно знати, що хоча б одна людина є в світі, яка її підтримує. Або другий варіант, якщо такої людини взагалі нема, створити собі уявний образ такої особи, ідеальної, фантастичної, зірки якоїсь десь далеко за морями, океанами. І це допоможе вижити і прожити певний досвід саме дитини. Якщо ви мали травматичний досвід, негаразди, всякі різні штуки, з якими хочете попрацювати в своєму дорослому віці, яке заважає жити і створювати стосунки, звертайтесь по допомогу до фахівця, психолога, психотерапевта. Записуйтесь на прийом. Чекатиму.